Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої рубрики на каналі під назвою Будні водія трамвая. І у нас гра Trainz. Ну, це у нас другий епізод у місті Чапаївка. Це місто, хто не знав, у нас вигадане. Давайте зараз піднімемо, ну, цю, <laughs> у нас кажуть, електрозаправлялка. <laughs> Усю штуковину також виставимо, щоб у нас якось працював трамвай, бо, як ви знаєте, трамвай у нас не працює без електроенергії. Ну що, друзі, виїжджаємо, заводимо наш двигун, натискаємо на дзвінок і нумо їхати. Нумо будемо зараз оглядати цей трамвай. Це, до речі, цим трамваєм, яким ми зараз їдемо, це наш український вироблений трамвай на фірмі Татра Юг. Хтось колись чув щось про Татра Юг? Напевно, мало хто чув. <laughs> І ми потім поговоримо, що це за фірма така, <laughs> чому саме Татра Юг і яке відношення до цього всього має Чехія, друзі. Про все ми з вами поговоримо. Ще хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось різних симуляторів на цьому каналі, то не забувайте тиснути на ваші вподобайки, лайки, ставити пальці догори. Ну і також підписуйтесь на канал, друзі. Вам не складно підписатися, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте дану рубрику на каналі. Виїжджаємо ми тим часом з вами із депо, і навіть скажу я вам більше. Це у нас вигадане місто Чапаївка, яке, по ідеї, знаходиться в Україні. Щоб дехто не казав, що це ні, такого не існує. Насправді такого не існує, що у нас всього-навсього місто Чапаївка, яке ми будемо їздити, будемо підбирати людей. <laughs> Ми ж водій трамваю, чому би ні. Ну, хотів би розповісти про цей трамвай, на яку ми зараз їдемо. Це у нас український трамвай, вироблений на ТОВ «Татра Юг». Це у нас українське виробництво трамвайних вагонів. Ця компанія також виробляє трамваї із 1993 року. Так, можна сказати, що це доволі не старе таке підприємство, доволі молоде ще під час української незалежності. Ну що, стоїмо, зараз завантажимо цих людей, дивіться, як він виглядає прикольний, прикольний трамвай, універсальний. Певно, багато хто бачив такий трамвай, я точно бачив, схожі трамваї курсували в Києві, хоча там і старі Татри чеські ще досі їздили. Ми от попереднього раз їздили з вами на чеській Татрі, пам'ятаєте? І от у наступній серії ми також поїздимо на чеській Татрі. Ще буде, напевно, ще одна серія, і по ідеї все, ми всю мапу з вами повинні, знаєте, так об'їздити. Ну, ще що можна сказати, що ця компанія є ідейним послідовником тієї самої чеської компанії ЧКД Татра, яка також випускала трамваї, уявіть собі, з 1927 року. Оті самі старі Татри, оті червоні, оце на таких Татрах от колись їздили, і ці Татри вироблені саме в Чехії. Ну що, друзі, стоїмо з вами зараз на Мигаликові і потім будемо їхати і забирати інших пасажирів. Все ж дивіться, занадто у нас туманно. Я думав, що якась буде інша погода. Все ж, можливо, у нас на дощ буде туман, хоча хто його знає. Дивіться, отакий у нас прикольненький трамвай. Напевно, що К-1Т Татра. Певно, він.
Так, ну що, друзі, їдемо з вами далі. Їдемо, їдемо і їдемо. Ще хотів розказати, що ці трамваї від Татра Юг, вони використовуються у 22 містах України. Тому, якщо ви з Одеси, якщо ви з Києва, якщо ви з Кривого Рогу, в Запоріжжі не знаю, чи є трамваї, то ви точно повинні були бачити ось такі трамваї, бо тому що вони використовуються у 22 містах нашої держави. Ну що ж, їдемо з вами далі. Ну, треба ж розповісти вам і про фірму, а не просто балакати. От, дивіться, ми переїхали через переїзд, он дивіться, там люди стоять, он дивіться, там якісь будинки. Треба щось та й чимось треба, сказати так, насолодити. <laughs> Не насолити, бо насолити це зашкодити, а от насолодити. Чимось треба та й насолодити цей випуск. І ось такими, знаєте, фактами, ось тим, що колись відбувалося, що така у нас існує фірма, яка виробляє саме українські трамваї. Ну що ж, під'їжджаємо з вами до ще однієї зупинівочки. От прикольно, що справді Україна навіть у такій грі є в Trainz, хоча це гра суто про потяги. Гра суто про потяги, а ми їздимо трамваєм. Хоча це ж також у нас, по ідеї, як потяг, бо тому що, дивіться, на рейках у нас їздиться Татра, то чому б не сказати, що це у нас суто як потяг? Ну, певно, він і відноситься до гри. Але прикольно, що ось Чапаївка у нас є, і ми нею, звичайно, що їздимо. Ну, за те, що за запис, от, і за це все, що ви бачите перед собою, за те, що от на цьому каналі з'явилася ця рубрика, подякуємо Вові зі Львова, що він допоміг от каналові ось цією от прикольною грою під назвою Trainz, а особливо ще й про будні водія трамвая. От йому треба завдячувати, що він допоміг мені от із цією, звісно, що рубрикою. Так, бо я, чесно, не фанат ось, тим більше потягів і трамваїв, хоча я часто на них їжджу, але все одно я не фанат такого. Я не фанат такого. А туман все одно не розвіється, цей туман. Це, напевно, у нас буде рейс суто з туманом все ж. Ну, стосовно фактів, які я можу також розповісти, це завдяки підтримці чеського ЧКД «Татра», про який ми говорили, який був найбільшим у світі підприємством, найбільше у світі підприємство з виробництва трамваїв було саме в Чехії. Якщо я не помиляюся, це в Празі знаходиться, так, Прага, по ідеї Прага. Все, люди зайшли, давайте передавайте за проїзд, хоча зараз там оці валідатори стоять, тому, певно, за проїзд і передавати не потрібно. Це вам не маршрутка Богдан чи Еталон, що там треба передавати за проїзд. Тут все от підійшов, заплатив і... Тобто не заплатив, а підійшов з карткою, <laughs> приклав свою картку і автоматично у тебе пройшли гроші. Ти заплатив за проїзд. Ну, але завдяки саме цьому підприємству, який передав досвід, і також в українській базі Тобто, точніше, українським продуктивним силам, або якщо нашою мовою, це у нас матеріальна база України. Точніше, це виробництво без закупівель інших деталей до будь-якого транспорту, щоб ви знали. Отож бо, от, не закупляють, до прикладу, наприклад, там ліхтарі чи фари. Чи, наприклад, ось це спорядження, як ви бачите, ці кнопочки також, вони можуть також куплятися за кордоном. А це все, по ідеї, вироблено в Україні, бо тому що є матеріальна база і з неї вже можна зробити собі трамвай. Ну і ця чеська компанія передала весь досвід, ну і ця чеська компанія десь закрилася 2003 року. Не пам'ятаю через що, але можливо хтось знає точну історію більше про ось чеську ЧКД Татра, то, звісно, можете написати в коментарях, я щось дізнаюся, ви, звісно, щось дізнаєтеся для себе нове, бо тому що це ж цікава от компанія, особливо знати щось цікаве саме про ЧКД Татра. Де тільки ці Татри не їздили, і в Києві вони досі курсують. Пам'ятаю, дехто писав з підписників, там ще троє підписників писали, що у нас такі не курсують Татри, а там інші пишуть, а в мене ще є такі Татри. В Кривому Розі щось там та їздить ось з тих Татр. Так, все, заходьте, люди, заходьте. Будемо зараз відправлятися і їхати з вами далі. Але не варто казати, що, до прикладу, в Україні виробили ці трамваї, і потім ці трамваї, а куди їх? Нікуди не віддали, просто в Україні використовують. Насправді, колись ще давно, хоча це не так і давно, певно, 6-7 років тому, Єгипет закупив ці трамваї. Він підписав договір про закупівлю наших трамваїв для міста Олександрії. Не Олександрія у Кропивницькій області, а Олександрія. Ну от, хто вивчав історію, той, хто цікавився міфологією, до прикладу, той знає Олександрію. Хто заснував Олександрію? На чию честь місто Олександрія? Завдяки Олександру Македонському. От, пам'ятаєте цього <laughs> діяча визначного? Хоча про нього так і багато відомо, бо тому що це ще коли було, але все одно Олександр Македонський був. І от на його честь названий ось місто. Названий місто. Назвали на його честь місто Олександрія. А також, до речі, в Олександрії є маяк, відомий доволі, це одне з чудес світу. Ну що, їдемо з вами, друзі, далі. Тим часом, дивіться, у нас Татра, ось наша. Ну і розбудовується наше місто, дивіться, все одно щось тут будують, точніше, <laughs> у нашій Україні. Прикольно тут у нас. Поки я ще річки навіть не бачу, хоча це ще ми їдемо новою частиною мапи. Ми тоді об'їжджали в центр міста, там, до прикладу, заїжджали на якийсь промисловий об'єкт, а тут ми з вами їдемо. <laughs> Їдемо от околицями самого міста. Так, давайте зараз ми не повертаємо, ми все одно їдемо з вами прямо, там, по ідеї, дивіться, також дорога є. Але, можливо, там якась об'їзна, хто його знає, можливо, там розвернутися можна. Ну, всяке, звісно ж, у нас може бути. Ще стосовно Єгипту. Тоді Єгипет хотів оновити свою найстарішу систему трамваїв, ну, точніше, найстаріша система трамваїв у Африці, у якій також брали також фірми таких країн, як Китай, Швейцарія і також Італія. Ну, перші трамваї там з'явилися, ну, наші трамваї, звісно ж, 2019 року, а підписали тоді угоду у 2017 році, за 2 роки до отримання самих трамваїв. От бачите, наші трамваї не тільки використовуються у 22 містах України, а вони використовуються навіть у Єгипті, у місті Олександрія. Ну що, заходьте, люди, зараз будемо знову вирушати, бо нам ще <laughs> немалий шлях треба проїхати. Насправді немалий, а ви що хотіли? Біля річки проїхати все одно ж треба подивитися. От чесно, я казав, що це у нас ніби як Кривий Ріг, щось схоже до Кривого Рогу, місто величезне, це навіть, певно, не Київ, місто у нас величезне. Уявимо, до прикладу, що це у нас річка Інгулець. Дивіться, як видніється у нас місто, ще одна частина міста. Ну це, по ідеї, не Київ, бо дивіться, яке тут у нас місце, по ідеї не Київ. Можливо, це якесь водосховище біля самого Кривого Рогу, можливо, це у нас Дніпро, а можливо, це у нас Херсон. Ні, Херсон, по ідеї, ні, бо тому що місто не розділено на дві частини. Як, до прикладу, Київ, Запоріжжя, Дніпро. Не розділено насправді. Вінниця також, здається, розділена наполовину, бо річка там проходить Південний Буг. Але все ж, місто у нас є місто, туман, не так багато й видно чого. Ікея, дивіться, Ікея у нас також. <laughs> Є, бачите, все от типове, що є в Україні. Все, що ви бачите, це українське. От тому, друзі, от, хоч щось є про Україну, а то мало що є, особливо про ось такі трамваї. І я от говорив зі своїм другом Вовою, він казав, що є ще гра Tram 7, це від TFC, здається, Train Sim World. Ну, також схожий, але це про трамваї. То й ми навіть на каналі було кілька серій про потяги, оті, про потяги, а це Tram 7, це у нас суто про трамвай. Ось дивіться, який у нас трамвайчик прикольний. Наша Татра, українська Татра. Давайте зробимо, можливо, скріншотик, можливо, так ближче, щоб ви побачили краще нашу Татру. І будемо з вами рушати далі, бо все ж у нас є час і нам потрібно виконувати також нашу місію. Точніше, навіть не місію, а входити у графік, який у нас тут запланований. Все ж це як не як гра, тут ти можеш хоч що завгодно робити, але все одно завдання треба виконувати. Все ж треба йти нам по графіку і забирати людей, до прикладу. І їдемо з вами далі. Знову на зупинівочку зараз станемо, заберемо кілька людей. А ще нещодавно Румунія закупила для свого міста Крайова ці Татри К1Т. Це, певно, найсучасніші Татри, і це, певно, от ми їздимо на цій Татрі К1Т. Можливо, це старіша версія. От хто знавець, хто знає, то можете, звичайно, написати у коментарях. Певно, є знавці, які знаються на ось таких трамваях. Бо тому що це от не сильно популярне загалом в Україні оці всі всякі трамваї, бо часто люди говорять про метро, до прикладу, напевно, набагато більше, ніж про трамваї, так само про автобуси також ще більше. Ну, про ферму і про вантажівку я вже мовчу, бо там вже воно мега, мега, мега популярне. А трамвай, а що трамвай? Трамвай це вже, певно, щось таке незначне, не таке й велике. Бо тому що, до прикладу, у країнах Америки взагалі не використовують трамваї, вже давно від них відмовилися, від цих трамваїв. Хоча, можливо, десь вони та й курсують у невеличких містечках, але все ж там зараз все на метро. Все там зараз на метро помішане, і трамваї лише можна, напевно, що зустріти напевно, що у Європі, ну і ті самі країні Африки, як Єгипет, до прикладу. Алжир не певен, чи там щось є. Але все ж, можливо, є. Треба подивитися потім в інтернеті, чи справді там таке є. Так, давайте, заходьте, люди, бо нам ще треба відправлятися. Дивіться, як вони прикольно заходять, така анімація. Справді не вистачало, щоб у цій грі вони просто так заходили, ходили, були б анімації, але, певно, це також складно зробити, бо все ж, дивіться, це у нас як мапа України. Але дивіться, скільки тут багато деталей, певно, дивіться, скільки тут будівель повно, дерева це також порозстріляти, знаки, до речі, Моршинська, тут також повно української реклами, щоб не говорили, що та де тут Україна, що тут від України є? Ну, мені здається, що це Україна. Щось схоже я в Києві бачив, і певно той, хто живе також в інших великих містах, також щось цей схоже бачив. У Львові не певен, чи таке є, бо тому що там вулички... Ні, це вже, певно, стереотип, що у Львові всі вулички ось такі. Невеликі, не ось такі от, а вузесенькі. Певно, як в Шанхаї, там також, хто бачив, там вулички такі вузесенькі. Один автомобіль, певно, приїде і, певно, тільки черіться.
Автомобіль Чері. Так, а нам тут... А тут також, дивіться, зупиночка. Дивіться, скільки людей повно. Цікаво, як ми цих людей туди вміщуємо, коли туди влазять, пролазять цей трамвай. Хоча, якщо дивитися по київському метро і по київських трамваях, то людей повно заходить, все забивається, вже пихаються люди, б'ються за ті всякі місця, щоб якось просунутися. Тому варто виходити або після сніданку, після пів десятої, або, звісно ж, вже рано вранці, до 7 години. Бо тому що потім буде час пік, буде повно людей, і потім справді просунутися. О, до речі, ми з вами повернулися от сюди, ми також тут колись з вами проїжджали. Проїжджали ось цей парк з вами, говорили про нього. Трішечки з вами тут слів додали до цього парку. Ну що ж, я трішки, знаєте, вибачаюсь за те, що, можливо, це відео буде нудним, через те, що, ну, трішки, можливо, я нерозбірливо говорю, скажу більше, у мене ніс закладений, тому трішки проблематично говорити швидесенько, тому прошу у вас вибачення. Ну, але ми з вами ж оглядаємо нашу Татру, ми з вами говоримо про факти фірми Татра Юг, про які ми з вами все обсудили, все обговорили, <laughs> все як має бути. О, дивіться, якраз мигалик у нас покаже. Так, зелений колір, добре, добре. Давайте, заходьте тільки швидко, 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 щоб ми встигли з вами. Щоб ми встигли з вами проскочити через той перехід. Я стільки тут автівочок повно. Добре, їдемо з вами, друзі, далі, їдемо, їдемо. І тут, по ідеї, у нас ще зупинівочка. А я пам'ятаю це місце. Пам'ятаю, тут АТБ у нас, дивіться, знаходиться. Тут біля АТБ у нас... А, дивіться, скільки людей повно, нічого собі. Вони не тільки, напевно, що на трамваї їдуть. На трамваї їдуть, але також і на автобус підсідають. Так, дивіться. І ця анімація. Сюди перескочили всі люди, і потім всі в трамвай позапихалися. <laughs> Як в ці сумки. От хто пам'ятає сумки оці, як джинсового кольору. Оці великі сумки, торби. Торбами їх ще називають. Оце те саме, позапихаються в ту торбу. Церква, дивіться, у нас також тут є. О, дивіться, наш напарник поїхав на Татрі. Ми попереднього разу, здається, їхали і на цій Татрі, виконували наше завдання. Так, ну що, стаємо тут. До речі, перше ви бачили якогось іншого водія, який також їздив на трамваях. Хоча трамваї, по ідеї, їздять частіше. Тому що заходьте, бо нам повертати. Нам повертати потрібно. Повертати он в той бік. Так, їдемо, розвертаємося. В ту частину ми з вами вже їздили <laughs> прямо, а нам потрібно от сюди розвернутися. У цій частині міста ми ще з вами не бували. Дивіться, які у нас тут вулички. Ну, справді, це у нас, напевно, не Львів, хоча, можливо, у Сихівському масиві щось та й схоже є. Там ж не такі вулички, як у центрі Львова, там, певно, вони більш такі більші, а не вужчі, як у центрі. Ну, все ж це, мабуть, Кривий Ріг у нас. Так, повертаємо тут також от для цих вивісок <laughs> біля рекламних оголошень. Оце колись було таке в мультику, що ось така штуковина стояла, там було повно реклами, про цирк писало. Також ці... А, згадав, афіша, афіша. А я думаю, як це називається? Афішою його називають. А, дивіться, ми вже навіть в іншу частину міста їдемо. Вже якесь зараз село заїдемо. Так, давайте заходьте. Це вже, напевно, що у нас Троєщина. <laughs> Оця частина міста вже як виглядає. Так, заходьте. Заходьте. Так, давайте зараз далі проїдемо з вами. Подивимося, що тут за цим містом. Хоча ще є частина на мапі, де ми можемо також приїхати сільською місциною <laughs> цієї мапи. І там також, певно, прикольненько було проїхати, подивитися. Ну, але нам ще не так і далеко, певно, їхати до виконання нашого рейсу за сьогодні. Ну що, під'їжджаємо з вами ще до одного місця. От бачите, якесь тут у нас місто таке, що за місце, передмістя, напевно, що. Якісь також, можливо, тут села у нас. Але дивіться, людей повно, людей повно. Так, заходьте. І зараз виходьте, хто там виходить, хто заходить, заходьте. Оплачуємо, звичайно, що за проїзд, передаємо кондукторові. <laughs> Якщо він там, звісно, сидить. Або до валідатора приклали і все на тому. Під'їжджаємо з вами знову сюди. Ну, все ж, як я і казав, у нас тут... О, дивіться, кладовище. Цікаво подивитися, кладовище у нас тут виглядає. Ось ця всяка місцина. Воно таке занедбане, що, можливо, і не схоже на Україну. Це, як певно, що електричка у нас. Так, ідемо. Ось дивіться, у нас сама наша Татра. Давайте зараз подивимося, що тут у нас. Ну, кладовище, от дивіться, як же без кладовищ на цій мапі. От фермі оглядали кладовище. І от ми оглядаємо кладовище навіть у Trainz, у грі Trainz. Так, переміщуємося з вами і їдемо далі. Їдемо далі прямо. Отаке вам, друзі, передмістя. Там також, дивіться, якісь там ангари, певно, можливо, виробництво там якесь. Ангари. <laughs> Ну, тут точно не аеропорт. Точно не аеропорт, він мав би бути більшим. Тут мала бути така престижна зупинівочка. Так, дивіться, знову дивіться хати. Все отак порозбивали. Це, певно, Україна двохсотих. Україна двохсотих. Київ так, певно, теж виглядав. Все позаросло. Це зараз там Особливо на Борщагівці порозкидали того каміння, поприбирали, зробили гарно. А тоді по-іншому було. <laughs> Тоді ось така стояла колія, позаростало травою, їздять люди. Так, висаджуйтеся, хто там хоче, заходьте, все одно ми зараз станемо на тому боці і будемо з вами закінчувати дану серію. Так, все. Всі ніби зайшли, хто хотів. Зараз станемо і потім мене замінить зовсім інший водій. Бо все ж ми свій рейс відпрацювали і навіть люди всі позникали. <laughs> Зараз станемо он туди. Бачите, розвилочка, така схожа розвилочка у нас, до речі, є навіть на Кільцевій, ну і також на Вокзальній в Києві. Отакож такі самі повороти, бо десь треба ж тому трамваєві розвернутися, як він розвернеться ж на автомобіль. Чи він вийде з цієї колії. Так, повертаємо, друзі. Ну, ось така у нас була сьогодні серія. Трішки поговорили з вами про український завод Татра Юг, який вироблявся на основі Південмашу. Я забув, вибачте, нагадати, що на Південмаші вони виробляються. Вилетіло з голови, тому вибачте, друзі, вибачте, що вам про це не нагадав. Ну що ж, дякую, що дивилися дане відео. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписуйтесь на канал, друзі, вам не складно, мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте дану рубрику. Ну і далі зустрінемося у наступній серії про місто Чапаївка. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України!